Добрий день. Сьогодні знімаю трьохсотку. Тут в мене більшість риби амазонські цихліди. Ну, американський ось астрік мій, нанакари, скалярії, манагуанська цихлозома, северум. І із цікавого був в магазині, купив бірюзову акару. Подивлюсь, що з цього вийде. Ну, можливо, я її ще потім. Я хочу, щоб вона підросла. Подивлюсь, хто це. Самець чи самка, і тоді куплю вже, щоб була пара. Поки що, поки йде адаптація, скажу просто за акваріум. Ось ще ж тут восьмисмугові цихлозоми пчолки. Ці нанакари в мене недавно нерестилися. Був нерест, але щось якраз гнила. Але з водою все нормально, я перевіряв. Все добре. Залишився один рак мармуровий. Інших я благополучно віддав флоридських своїх. Із рослин догниває ехінодорус. Оцей лімонник пустив нові листки, оце зелені. Ще потрошку пробують рости анубіаси, але толку від цього мало. Бо з цихлідою це неможливо. Вже зніму, як буду відпускати зараз її. Все, акліматизація пройшла успішно. Рибка вже гарно плаває. От цікаво, коли вона вже набере колір. Це вже може зранку я зніму. Так. Попробуємо, як би її випустити. Одною рукою це, звісно, складно. Вода в цьому акваріумі тепла, в мене двадцять сім градусів. О, вже проситься виходити. Ану, давай. Давай, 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 давай. Не туди. Не туди. О, так, о, випило. Так, і що? І що? Цікаво, з ким вона буде тут плавати. Скоріше за все, в мене така чуйка, що з нанакарами. Так, ці вже знайомляться.
Дивляться, що з нею робити. Вона, вона. В принципі, що? Починає потроху набирати колір. Мені головне, щоб її прийняла пара нанакар цих. Тому що вони по розміру схожі. І невідомо, як вони себе поведуть. Тому що щось в Києві я не бачив дорослих акар бірюзових. Шукав я їх, нема. Дорослих тільки отаке п'ять-шість сантиметрів. Десь бачив сім сантиметрів. Так, он, ця її замітила. Ну, і зараз, мабуть, трохи поганяють. Але до вечора, я думаю, все буде добре. Чомусь вона мені нагадує маленька геофагуса. Все. Хай пройде ніч. Подивимося, що з цього вийде. Все. Ранок. Ось ця акара. Трохи вона набрала колір. І зараз попробую вже їх погодувати. Цікаво. Дам той корм, що вони, що вона зможе проковтнути, щоб їй він достався. Так, де вона? Так, ось вона. Ну. Перед цим вона їла. Я пробував дати, вона їла. Ага. Бачите? О, їсть. Все. Тобто можна сказати, що акліматизація пройшла успішно. Все. Новий мешканець акваріума. І ще хотів задати таке запитання. Планую я завести якусь цікаву рибу. Кого мені завести? В мене три варіанти: каламуїхт, поліптерус чи ніж чорний.
Думаю, що більш цікаві варіанти будуть, ніж чи поліптерус, тому що моїх то тут можуть з'їсти. Ну, ви напишіть, хто може тримає з такою рибою ці, цих риб, то напишіть. Все, прощаюсь. Таке відео. Якщо хтось новий появиться, то зніму.